Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан і я радий вітати вас на своєму каналі про кіно та серіали «КіноСмак». Перший місяць зими порадує нас декількома цікавими новинками, про які і йтиметься у цьому відео. Тож вже через пару секунд розповім про нові фільми грудня дві тисячі двадцять четвертого року. А ви за ці секунди встигніть, будь ласка, тицнути вподобайку цьому відео, поділитись посиланням на нього та підписатись на канал. Ці ваші дії додають мені мотивації у створенні свіженького контенту для вас, друзі. Дяка вам за підтримку і нумо до грудневої сімки. Відкриває топ новий, можна сказати, експериментальний проєкт режисера Роберта Земекіса «Стрічка «Тут і зараз», що виходить на великі екрани п'ятого грудня. В чому експеримент, запитаєте ви? Відповім. Під час зйомок фільму використовували нову технологію із залученням штучного інтелекту, яка у реальному часі омолоджує або навпаки зістарює обличчя акторів. Звісно, це спростило постпродакшн. Крім того, впродовж усього фільму камера знаходилась в одному й тому самому положенні, тобто була статичною. Як вдалося творцям за таких обставин досягти динаміки у кадрі, подивимось. Щодо творців. Режисер Роберт Земекіс зібрав на знімальному майданчику команду, яка колись давно працювала з ним над легендарним фільмом «Форест Гамп». А саме, сценарій до стрічки написав Ерік Рот, серед робіт якого нещодавні гучні сценарії до фільмів «Убивці квіткової повні» та «Дюна». А в головних ролях відзнялись Том Генкс і Робін Райт. Навіть оператор Дон Берджес та композитор Алан Сільвестрі теж з тієї команди. Чи не означає це, що пан Земекіс націлений повторити тріумф Фореста Гампа і взяти шість Оскарів, як і у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому? Подивимось, чи вийде. А поки до сюжету нового кіно, в основі якого одноіменний комікс Річарда Макгвайра тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, що був перевиданий у розширеній версії у дві тисячі чотирнадцятому. Усі події кіно розгортаються у Новій Англії в різні часи, починаючи з сивої давнини і закінчуючи далеким майбутнім. Долі різних людей, їх втрати та здобутки, щасливі та навпаки нещасливі моменти життя, смерті та народження, тобто історія людей крізь тисячі років є основною темою кіно.
This was our home. We lived here.
Грудень – місяць різдвяний, тож не обійшлось у ньому без прем'єри епічної біблійної драми «Мати Христа», показ якої стартує дванадцятого грудня. Стрічка змальовує історію життя Діви Марії, яка після божественного знамення про народження Сина Божого разом зі своїм чоловіком змушена тікати до Єгипту, адже цар Ірод, стурбований пророцтвом про своє швидке падіння, оголошує полювання на всіх немовлят держави. Режисером релігійної драми, що завжди відповідально, став Ді Джей Карузо, який до цього ні у чому такому епічному поміченим не був. Напевно, найхітовіша з його робіт стрічка «Параноя» дві тисячі сьомого року, психологічний трилер, де головну роль виконав Шайа Лабаф. У новому ж кіно головну роль Діви Марії виконала молоденька ізраїльська акторка та модель Ноа Коен. А ось образ царя Ірода на екрані створив мастодонт світового кіно Ентоні Гопкінс.
Love will cost you dearly. It will pierce your heart. But in the end, love will save the world.
дванадцяте грудня – дата прем'єри української комедії «Збори О С Б Б», за сценарієм якої жителі одного з багатоквартирних будинків напередодні зимових холодів вирішують придбати генератор. Але проблема у тому, що його потужності не вистачить на всіх. Цей факт піднімає на поверхню усі негаразди, що були між сусідами у минулому, і призводить до різноманітних подій. Хто ж буде намагатися нас розсмішити у черговій українській комедії? Багато хто. А саме, популярний комік і ютуб-блогер Женя Янович, Ольга Сумська, Віктор Жданов, блогер Михайло Лебіга, а також Олександр Рудинський, Михайло Кукуюк та Антоніна Хижняк. Друзі, напишіть в коментах, будь ласка, чи вдається комедіям українського виробництва вас розсмішити, і якщо так, то яким саме?
Сидимо, гриземося, кишки отак от намотуємо.
дев'ятнадцять п'ятдесят вісім почали курити в садочку.
О, закінчили?
Тільки починаємо.
Бойовик-трилер «Ручна поклажа» виходить на Netflix тринадцятого грудня. Молодого співробітника Служби безпеки аеропорта Ітана Копека шантажує невідомий, вимагаючи від нього пронести на борт літака небезпечний вантаж. Таких фільмів було безліч. До речі, безпосередньо і у режисера цього кіно, іспанця Жауме Коллет Сера, котрий вже знімав подібні історії з Ліамом Нісоном у головній ролі, стрічки «Повітряний маршал» і «Пасажир». В новому ж фільмі головну роль виконав Терон Еджертон, що найбільш відомий своїми акторськими роботами у фільмах «Кінгсмен. Таємна служба» та «Кінгсмен. Золоте кільце», а також у стрічці «Рокетмен», де він зіграв Елтона Джона і отримав за цю роль «Золотий глобус».
You think you can take control, huh? You're pathetic. I guess I woke up.
Друзі, саме час нагадати вам, що КіноСмак є у Телеграм. Там публікую інформацію про нові фільми та серіали, що вже вийшли в українській озвучці. Підписуйтесь за цим ку ар-кодом, щоб не пропускати вихід новинок українською. Якщо ж у вас є бажання і можливість підтримати канал копійчиною, то ось за цим ку ар-кодом ви можете пригостити мене кавою, яка точно допоможе мені бадьоро монтувати нове відео для вас. Також підтримати канал фінансово можна будь-яким іншим способом. Усі посилання в описі відео. Ну і звичайно, ваші вподобайки, розповсюдження посилання на відео та підписка на канал – надважлива підтримка для його розвитку. Дяка вам шалена за неї. Нехай квітне український Ютуб.
Напевно, центральною прем'єрою місяця повинна стати стрічка «Крейвен мисливець», що стартує у прокаті дев'ятнадцятого грудня і є фантастичним пригодницьким бойовиком та новим фільмом у кіновсесвіті Людини-павука. Йдеться тут про антигероя, його супротивника, такого собі Крейвена, який у протистоянні зі своїм тиранічним батьком вирішує стати найнебезпечнішим мисливцем у світі. Роль Крейвена дісталась акторові Аарону Тейлору Джонсону, чия зірка вже стабільно сяє на голлівудському Олімпі. Золотий глобус за роль другого плану у трилері Тома Форда «Нічні звірі», ролі у швидкісному поїзді та каскадері і рекламний контракт з Армані. У свої тридцять чотири роки актор досяг неабиякого успіху у кар'єрі, подейкують, що не без певної допомоги своєї дружини, британської режисерки та художниці Сем Тейлор Джонсон. Їх роман розпочався на зйомках стрічки «Стати Джоном Ленноном», яку вона режисерувала у далекому дві тисячі восьмому році, коли їй було сорок два, а Аарону вісімнадцять. Ось така трохи жовтушна історія. Але факт лишається фактом. Повертаючись до кіно, у «Крейвені мисливці» ми побачимо ще одну зірку – Рассела Кроу, який зіграв тиранічного батька головного героя, що в принципі несподівано, адже останнім часом ми спостерігали за Кроу переважно у фільмах далеко не першої категорії.
When the man comes around.
Юридичний трилер «Присяжний номер два», що виходить двадцятого грудня, є режисерською роботою легендарного Клінта Іствуда, якому на хвилиночку вже дев'яносто чотири роки. І якщо «Крейвен мисливець» – центральна прем'єра з точки зору масового прокату, то «Присяжний» – однозначно головна прем'єра для поціновувачів авторського кіно. Критики називають стрічку одним з найкращих фільмів року, а йдеться у ній про журналіста Джастіна Кемпа, який виступає у ролі присяжного у суді. Під час процесу він розуміє, що сам може бути винуватцем у смерті жертви і постає перед непростим вибором – добровільно зізнатися у скоєному або ж продовжувати брехати, маніпулюючи присяжними у своїх інтересах. Головну роль у стрічці виконав Ніколас Голт, що став всесвітньо відомим після виконання ролі Генка Маккоя у серії фільмів «Люди Ікс». Зараз впевнено зайняв своє місце серед акторів категорії А, про що свідчать ролі у фільмах «Меню», «Ренфілд» та у майбутньому «Носферату». Та й взагалі у своєму новому кіно Іствуд зібрав суперзірковий акторський ансамбль: Тоні Колет, Кіфер Сазерленд, Джей К Сімонс та багато інших крутих акторів зіграли у стрічці.
You know what to do.
Завершує топ сім грудня дві тисячі двадцять четвертого року
Але не завершую відео. Далі коротенький дайджест іще з декількох прем'єр, які можуть бути вам цікаві. Не перемикайте.
комедійний детектив «Пулмен», що виходить у прокат двадцять шостого Грудня. Стрічка є режисерським дебютом відомого актора Кріса Пайна, який найбільш відомий виконанням ролі капітана Джеймса Кірка у серії фільмів «Зоряний шлях». У «Пулмені» він не тільки режисер, але й виконавець головної ролі. Грає він тут такого собі Даррена Баренмана, невиправного оптиміста і корінного жителя Лос-Анджелеса, який працює прибиральником басейну у багатоквартирному будинку. Коли ж він несподівано дізнається про змову, що стосується крадіжки води, він перетворюється на детектива-аматора і, як затятий патріот свого міста, намагається викрити злочинців. У цій, на перший погляд, ненав'язливій комедії зібрався неабиякий акторський каст. Крім зіркового Пайна, у фільмі побачимо Анет Беннінг, Денні Девіто та Рея Вайза.
I need you to be brave.
I know it's dangerous, but I got myself into this. I gotta get myself out.
Друзі, запрошую вас у коментарі обсудити все те, що побачили та почули вище. Які стрічки вас зацікавили? А може, я щось цікавих новинок пропустив? Пишіть у коментах одразу після того, як переглянете коротенький дайджест. четвертого грудня на Netflix виходить історична драма «Дитячий потяг», що розповість про італійського хлопчика на ім'я Амеріго, який за програмою Комуністичної партії Італії змушений покинути свою бідну родину і переїхати жити до заможньої прийомної сім'ї. Чи вдасться хлопцю пристосуватися до таких змін? І чи може насправді така ініціатива бути корисною? Дивимося кіно. дванадцятого грудня дата прем'єри комедійного трилеру «Секс, шлюб, вбивство», у якому йдеться про молоду красуню Єву Во, що зустрічається паралельно з трьома чоловіками. Дівчина не здогадується, що замість того, щоб насолоджуватися легковажними інтрижками, їй доведеться зрозуміти, хто з цих трьох кавалерів є жорстоким серійним вбивцею. Завершує дайджест та відео загалом фільм «Ера перевертнів», що виходить дванадцятого грудня. Супермісяць призвів до того, що кожна людина, на яку потрапило місячне сяйво у ту ніч, стала перевертнем. Тоді загинуло близько мільярда людей. Тепер наближається ще одна аналогічна ніч, тож людству потрібно підготуватися. Друзі, з задоволенням поспілкуюсь з вами на тему новинок місяця у коментарях. З не меншим задоволенням нагадаю вам про те, щоб ви підписувались на КіноСмак усюди, адже таким чином ви завжди будете у курсі кіносеріальних новинок. І ще з більшим задоволенням подякую шалено усім за перегляд. До зустрічі, шановні кіносмакуючі, скоро у нових відео.